Якщо колись хтось казав: «Посип грядку сіллю восени, і навесні не впізнаєш свій часник», то це говорилось не жартома. Весною такі грядки і справді стояли зеленіші, а стебла міцніші, бо земля була чиста, без зимових гнилей і личинок. Отже, сіль не ворог, а помічник, коли з нею дружити. Вона вміє лікувати землю, як колись лікувала рани. І якщо восени дати землі трохи солі, вона віддячить сторицею. Бо сіль, як і праця, як і молитва, має свою силу, непоказну, але справжню. І хоч сьогодні мало хто ще так робить, старий спосіб заслуговує, щоб його згадали, відродили і передали далі тим, хто ще вірить у силу простої землі і народної мудрості. Щоб старий метод справді дав користь, важливо знати, коли й як саме посипати грядку сіллю. Бо сіль – це сила, але сила подвійна. Може зцілити землю, а може й спалити все живе, якщо не дотримати міри. Тож осінній час для цього обряду найкращий, бо земля вже відпочиває після врожаю, а сонце не пече. Усе живе сповільнюється, і саме тоді можна дати ґрунту те, що його очистить і підготує до весни. Починати треба після того, як весь урожай часнику або цибулі вже зібраний, коли грядки вільні, але ще не промерзлі. Найкраще це робити десь наприкінці жовтня, коли ще можна пройтися по землі без кірки льоду. Грядку спершу треба розпушити, не глибоко, а так, щоб повітря трохи пройшло вглиб і розірвало кірку, що утворилася після дощів. Потім землю бажано очистити від решток старих стебел, лушпиння, бур'янів. Не можна лишати гниль, бо вона є тим джерелом хвороб, які потім заберуть половину сходів. Сіль беруть звичайну, кухонну або кам'яну, ту, що продається для худоби чи посипання доріг, тільки чисту, без домішок. Морська сіль теж підходить, але вона м'якша, її потрібно трохи більше. Головне правило – сипати не товстим шаром, а ніби припудрювати. Досвідчені господарі казали: «Не сип сіль ложкою, сип пальцями». Орієнтовно виходить жменя на квадратний метр або дві, якщо земля важка і волога. Розкидати її треба рівномірно, по всій поверхні, не лишаючи купок. Добре робити це у безвітряну погоду, щоб кристали не розлетілися по сусідніх грядках. Є й інший спосіб – сольовий розчин. Для цього беруть літр гарячої води і розчиняють у ньому півсклянки солі. Потім доливають ще відро холодної води, добре перемішують і поливають грядку ніби після дощу.
Такий спосіб зручний, коли земля вже трохи підсохла або коли хочеться, щоб сіль швидше проникла в глибші шари. Розчин треба лити рівномірно, не переливаючи, бо надлишок солі може пошкодити структуру ґрунту. Після поливу добре присипати грядку тонким шаром сухої землі або компосту, щоб сіль не змилася першим дощем. Багато хто додає ще попіл або трохи піску. Це робиться не випадково. Попіл пом'якшує дію солі, а пісок допомагає рівніше розподілити її. Такий склад старий, перевірений, його навіть називали селянським антисептиком. Адже попіл має калій і кальцій, а сіль – натрій. І в цьому проста істина: щоб земля працювала, їй треба і чистота, і пожива. Отже, головне – міра, час і спостереження. Посипати грядку сіллю восени неважко, але робити це треба з розумінням. Не як механічну дію, а як турботу про землю. Бо якщо восени дати землі можливість очиститись, то навесні вона відповість вдячністю. І тоді часник справді буде не просто великий, а здоровий, міцний, без гнилі і червоточини. І той, хто спробує хоч раз зробити все правильно, уже не відмовиться від цього старого, простого, але дуже дієвого способу. Наші діди та баби знали, що кожна дрібниця в господарстві має своє значення. Вони не читали книжок про агрономію, не мали лабораторних аналізів ґрунту, але спостерігали природу щодня. І тому знали: якщо посипати грядку сіллю восени, то навесні часник буде чистий, без хробаків, а листки темно-зелені і сильні. Сьогодні ми можемо пояснити це наукою, але тоді все трималося на досвіді, на народній кмітливості. Вони говорили: сіль – то від черв'яка, а попіл – від гнилі, а разом – то чиста земля. І ці слова передавалися від покоління до покоління, поки не з'явилися магазинні препарати, які начебто роблять те саме, але без душі і без традиції. Старі господарі часто згадували, що найбільший ворог часнику – цибулева муха. Вона відкладає личинки в землю ще навесні, і ті личинки виїдають корінці молодого часнику. Через це стебла жовтіють, гниють, а голівка потім дрібна і м'яка. Казали, якщо восени сипнеш сіль перед першими приморозками, часник буде у три зубки. Якщо посипати вже після морозів, то в один, але здоровий.
Такі дрібниці здаються забобонами, але в них є спостереження. Сіль, розкидана до промерзання, встигає розчинитися у верхньому шарі й рівномірно розійтися. А після морозів вона лишається крупинками, які діють повільніше, і тоді часник справді росте менше, але міцніше. Отож, старі приклади з життя показують: сіль – це не просто засіб, це частина культури догляду за землею. Коли люди жили в гармонії з природою, вони розуміли, що навіть проста річ може мати силу. І сьогодні, коли ми прагнемо повернутися до природного господарства, цей спосіб заслуговує на відродження. Бо сіль – не хімія, а частина самої землі, її природна охорона. І якщо ми знову навчимось слухати землю, як колись наші діди, то й врожай повернеться таким, як у давні роки, чистим, сильним і справжнім. Отже, коли говоримо про осіннє посипання грядки сіллю, то головне – знати міру, відчувати землю і робити все вчасно. Старі люди не поспішали, бо знали: у сільській справі поспіх шкодить. Якщо робити все з розумом, то цей старий метод може дати неабиякий результат. Земля очиститься, часник укоріниться краще, а весною грядка оживе рівномірно, без пропусків і жовтіння листя. Але якщо сипнути сіль, як кажуть, з душі, без розрахунку, то й шкоди можна наробити. Тому треба запам'ятати кілька простих, але важливих речей. По-перше, сіль не любить надлишку. Якщо її забагато, вона забирає з землі вологу і поживні речовини, і тоді коріння молодих рослин просто не може дихати. Земля стає тверда, на поверхні утворюється кірка, і навіть після дощу вода не проходить у глибину. Тож завжди треба дотримуватись принципу «менше – краще». Досвідчені городники кажуть: якщо сумніваєшся, кинь менше, земля сама доведе, бо краще підсолити трошки, ніж пересолити. І якщо є сумнів, можна зробити пробу на маленькій ділянці, подивитись, як реагує земля навесні, а тоді вже вирішувати, чи повторювати на всіх грядках. По-друге, не треба зловживати частотою. Достатньо разу на 2-3 роки. Земля має пам'ять, якщо її раз очистиш, вона зберігає цей ефект кілька сезонів. У народі навіть казали: посолиш раз, забуде черв'як дорогу на 3 роки.
І справді, личинки та грибкові спори, що зимують у верхньому шарі ґрунту, після солі гинуть, і поки не з'явиться нова генерація шкідників, земля чиста. Але якщо робити це щороку, то натрій накопичується і ґрунт втрачає родючість. Тоді вже доведеться вносити гній, пісок або навіть вивозити землю, щоб відновити баланс. По-третє, важливо після зимівлі підтримати землю. Весною, коли сніг розтане, треба пройтися по грядках, легенько розпушити верхній шар і додати перегною, компосту або попелу. Це допоможе повернути родючість і забезпечить молодим рослинам живлення. Так робили завжди наші предки. Восени лікували землю, а навесні годували. І цей цикл працює безвідмовно. Якщо не полінуватись і зробити все по черзі, то результат буде кращий, ніж від будь-якої хімії. Земля, як людина, не терпить. Коли з неї лише беруть, їй треба щось віддати натомість. Ще одна порада – не робити все наосліп. Треба дивитися на стан грядки. Якщо за літо часник часто хворів, або в землі були білі черв'яки, або листя жовтіло без причини, тоді обробка сіллю справді потрібна. Але якщо земля чиста, а врожай добрий, не треба зайвий раз втручатися. Бо надмірна турбота – це теж шкода. Колись казали: не чіпай добру землю, сама себе поправить. І в цьому є мудрість. Треба допомагати землі, але не заміняти її природні сили. Коли хтось питає, чи варто зараз повернутися до цього методу, відповідь одна: так, варто. Бо це простий, дешевий і безпечний спосіб догляду. Без хімії, без запаху, без шкоди для довкілля. Сіль – це природний консервант. Вона знезаражує, сушить і очищує. І головне, вона завжди під рукою. Не треба шукати дорогих препаратів чи складних інструкцій, треба лише трохи уважності і любові до землі. Бо той, хто любить свою землю, не шукає легких шляхів, а працює з розумом і серцем. І нарешті, найважливіше – пам'ятати, що кожна дія на городі має значення. Навіть жменя солі, кинута восени, може змінити врожай наступного року. Земля вдячна, і вона завжди повертає сторицею. Якщо її очистити від гнилі, не дати шкідникам розмножитися, вона віддячить великими здоровими головками часнику, міцним запахом і тривалим зберіганням.